Так, зараз будемо запускати систему один А тридцять три на Т шістдесят чотири. Так, залізаємо в танк, перевіряємо А З Р під кришкою. А З Р всі вперед. Розштопарюємо башню. З застопорити, О отстопоріть до упора. Так, до упора отстопорили. На пульті управління запускаємо преобразователь, вычислитель, дальномер. Очікуємо порядка двох хвилин. Так, поки ми очікуємо, я вам розкажу про кнопки. Обогрів окуляра, обогрів головки. В випадках, коли запотіває, там, включаємо і прицел воно підсвічує. Так, балістика. Тип снаряду, яким ми користуємось. Б бронебійний, осколковий і Н кумулятивний. Кнопка, кнопка заряджання, азимутальний показчик, система туча для викиду димових завіс. Після того, як ми зачекали дві хвилини, ми запускаємо, розштопорюємо дзеркала. Ось знаходиться в нас. Відтягуємо та до себе, до характерного щелчка. І в нас башня вже повертається автоматично з чебурашкою. Після того, як ми розштопорили дзеркала, розштопорюємо черв'ячну пару. Черв'ячна пара розштопорена, вертикальна наводка вверх. Це все чебурашкою зараз ми працюємо. Як розтопорюються дзеркала, загорається обов'язково раз стоп. Все, система у нас запущена. Для того, щоб працювати, вести вогонь, ми включаємо М З, яке включає. Вибираємо тип снаряду, який нам потрібно, і зажимаємо кнопку загрузки. Вмикаємо електроспуск перед самим пострілом та ведемо вогонь по цілі.